PHP – скриптова бекенд мова програмування, яка була розроблена в 1994 році. Всього через 4 роки PHP використовували вже понад 1 мільйон вебсайтів. Розробник PHP Расмус Лердорф постійно чекав, що хтось зараз напише кращу мову програмування, яка витіснить PHP. Але час ішов, і цього не сталося. Тому зараз понад 80% сайтів містять PHP-код. І, можливо, саме тому PHP зараз найбільш захейчена, але дуже популярна мова програмування. Популярність і хейт цієї мови, як не дивно, мають одну і ту саму причину. Ви можете писати код на PHP майже як захочете. Через це на PHP можна швидко накатати щось працююче, але як тільки проект стає більшим, то з'являється проблема, як не допустити дуже багато хаосу в коді. Тому більшість великих компаній використовують Java замість PHP. І саме тому Java є номер один бекенд мовою програмування. Але натомість PHP домінує в маленькому і середньому бізнесі. PHP дуже багато використовують у WordPress. WordPress – це така онлайн-програма, яка дозволяє швидко створювати вебсайти просто з допомогою кліків і майже без коду. А коли стандартного WordPress функціоналу стає замало, ви завжди можете швидко написати модуль і додати будь-який функціонал з вашого сайту. Це ідеально підходить для малого та середнього бізнесу, бо дуже часто дозволити собі написати щось, наприклад, на Java, ці бізнеси просто не можуть. Щоб написати найпростішу програму на PHP, нам треба спочатку створити сервер, на якому ми створимо файл index.php, який позначає головну сторінку сайту. Далі ми відкриваємо PHP тег і пишемо echo hello world. Звичайно, ніхто на чистому PHP не пише. Для цього є фреймворки. Два найбільш популярні – це Laravel і Symfony. Щоб обрати, який фреймворк вам використовувати, подумайте, чи є у вас дедлайн через 2 дні. Якщо є, а ви все ще не почали писати ваш суперкрутий додаток, то обирайте Laravel. А якщо ви хочете написати код, який буде жити в вічність, то подумайте про Symfony. А якщо вам сподобалось це відео, то зацініть цілий плейліст схожих відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному.